Буся, ти йдеш? Всім привіт! У нас посилочка. Другий раз з'їздила за день на пошту. П'ята вечора, напевно, вже. Забрала посилочку від пані Іри. Я <laughs> їду спереді, поклала її в корзину, дивлюся, щось знайома мені посилочка. І я так думаю, що вона між нами буде кататися з Києва до нас і назад. Ця посилка прийшла до мене, я її відправила, цей ящик. І він знову у нас, Буся. Так. Точно. Цей ящик. Бусічка, я навіть ось мисочку твою принесла, бо я знаю, як там воно видно? Я знаю, що тут є і тобі. О, м, Клас. Це алоє. Це алоє. Лікувальний алоє. У мене є, але зовсім не такий. Не такий. Он мій стоїть. Он краєчок. Он. Але це зовсім не такий. Що ти тут? І тобі тут є. Так, це я його посаджу. Дуже дякую. Це дуже, дуже дякую. Бачите, хто тут заглядав? А хто тут заглядав? Ох, це нам на пакування піде. Це штука хороша. А, Буся, тобі сподобались ці палички? Тобі сподобались ці палички? Сподобались. М, Боже, пані Іра, це, це, це я не знаю. Буся, це тобі запас. Сонечко. Будеш оці? Він дуже полюбив ось ці палички. Будеш? Ти моє сонечко. Зараз, зараз, почекай, я криворука. У мене всі нігті поз... позламлювані сьогодні. Я після картоплі з'їздила на пошту, зводила Бусю, а потім ще заходилася, поки сьогодні є світло, розморозила і морозильну камеру, і морозилку в холодильнику. І лід хоч і підтав, там знизу в нас не no frost, а проста капельна. І морозилка, і там, і в морозильній камері, і в холодильнику. Воно все і підтало, але отой лід із отих м, Як вони називаються, коротше. Все руками оце треба було позбирати, підтавши лід, мене всі нігті повідламувалися. Так. Буся. Мяу, ти подивися, з куркою. Їж. Йо-моє. Три, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, тобі дивися, Буся, чотирнадцять, п'ятнадцять. І з рибою диви мяу. Двадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. Боже, з'їв уже? Ой, тебе не видно. Ой так. Тримач такий. Що тобі давати? Мяу будеш? Будеш мяу? Ой, я дуже, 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 дуже вам вдячна. Щось він у мене, пан кіт, став гірше їсти. Може отак почати їсти, оце на, на дві частинки ділю. Починає їсти і не доїдає. І другу частинку вже не хоче. Хоча зберігаю я все в холодильнику. У нас мяу, як було в магазині, коштувало сімнадцять гривень. Ну, звісно, може, в Конотопі і дешевше. Ну, оці палички, це він, це його любов зробилася, оці палички. А, а мяу він їстиме. Мяу це для нього так. За алоє дуже дякую. Зараз передягнусь і піду його посаджу. <laughs> Навіть ганчірка моя. Ой. Шикарний, шикарний. Гарно доїхав усе. Ой, він такий пружненький, він трошки підімнявся листочок. Ну, видно буде. Ні, так піде в медицинських цілях <laughs> цей листочок. Ой, гарний. Гарний, гарний. Ой. Я не очікувала, що буде аж стільки смакоти. Буська, тобі тут на два місяці. Оце. Будеш доїдати? Доїдай. Він спав взагалі-то. Все, віднесу зараз в холодильник. Ой, пані Іра, аби вам на життєвому шляху траплялися тільки гарні, гарні люди.
Гарні в усьому. І вставлені до вас, і до навколишнього світу. Я їду і думаю, їду велосипедом і думаю, не тільки через там, що мені посилку хтось прислав. Їду і думаю, які пишуть гарні коментарі люди. Люди, які далеко-далеко від мене, самі, самі гарні люди в моєму житті зараз, в основному вони розкидані по всій Україні. Всього вам найкращого, з гарних людей вам, здоров'я, щоб усе, усе вдавалося по життю, якомога в кращу сторону йшло. Доїдай, поки не доїси оце мяу, оцього не получиш. Все, цього не получиш. Мальчики. Він у мене, до речі, вчора. Я на цьому етапі вставлю це відео. Я хотіла його коротким сьогодні зробити, але YouTube порахував, що то е, насильницькі дії. Буся вчора на прогулянці мало не завалив. О, це слово завалив сюди найкраще підходить. Мишу, польову мишу. Він її схватив, вона запищала. Я єлі встигла ввімкнути телефон, камеру. Але якось вона від нього вирвалася, і це прямо було діло коло нірки. Він її з нірки витяг. Отак. І втекла вона. І він долизуй, долизуй. Сидів, сидів, ходили ми ходили над тією ніркою ще двадцять хвилин. Ну, кажу, хай мишка трішки підлікується добу дві, тоді й бочки намняв, а тоді знову можна туди ходити і виглядати її. Так що отакі справи. А хотіла цим відео подякувати, що в нас уже п'ятнадцять тисяч підписників. Ой, чи думали ми, Буся, що на нас будуть підписуватися і дивитися? Зовсім ми не думали. Хоча весь час прагнули цього і хотіли. Що тобі ще додати? А то мантелепа тільки дає півпачки корму вологого, а решту, певно, сама з'їдає. Хоча, ви знаєте, буває так пахне, що ой, як ото рагу на сковорідці з м'ясом. Ще раз дуже дякую за посилочку. Так, тут вставляю відео з бусікового полювання, а це несу в холодильник. Дуже-дуже вдячна. Втекла? Бусь.
Втекла. Ну що ж ти? Це не з миски смаколик. Я зразу не зрозуміла, що ти на мишку кинувся. Там також норка. Та ти у мене хижак, мисливець. Ти її хоч придавив там гарно. Втекла. Вон вона яка. Коварна виявилася. Там норка. М. <laughs> Ну що ж. Ну, молодець, молодець, реакція гарна.